Доброго ранку. Зараз вийшла така гарна погода. Думаю, покажу, як мій зараз квітник виглядає. Ось отак, оце біля бекярду. Гіацинти вже відцвіли, ось останній кущик. Тюльпани <clears throat> вже теж думають, нарциси теж. Тепер треба їх поміняти. От чому мені подобається горшечний оцей такий квітник. <clears throat> Одні квіти забираються, інші можна поставити. Але в чому проблема, отак, ну, в даний момент для мене, що треба у ці горшки гарної землі, у відра в даному випадку. І це не просто, тому що земля дорога, якщо її купувати. А свій компост ми ще, як кажуть, не приготовили. За рік його не зробиш. У нас є компостні купи, але ще не готово, це треба час. Ось. Тому поки що будемо ось користуватись тим, що є. Полив ми зробили. В парничку маємо трошечки тут запасу. Це в основному духмяний тютюн, потім коліуси, потім калачики, герань. Ось, і біла петунія, а і ще є левові ротики. Оце такий у нас запас. Ну, але нічого. Бачите, зараз ранок. Каву я вже попила. Гарний, теплий ранок. І дивлюся, що б його тут іще придумати. Ну, оце помідори я тут трошечки посадила, бачите? І вони на щебні оці будуть щаблі чи якось з бекярда. Бачите, підніматися. От. Замість тюльпанів духмяний тютюн піде, він гарно пахне. Настурція, от, чорнобривці трошки є. Вибачайте, якщо щось не в тему показую, тому що тут сонце дуже б'є. І я недобре бачу так, щоб воно екран темний. Ось, отак от потрошечки. Вчора трошки, вроді би, не обіцяють морозів. Так що вже потрохи витягую. Оця геранька мені дуже подобається. Вона запашна така. І гарно цвіте. Ну, будемо комплектувати. Бувайте здорові!